Всім привіт! З вами знову Карпати ТВ. І сьогодні я, як обіцяв, зроблю відеообзор на армійський вещмішок, що його називають Сідор. Значить, виготовляється він з палаточної ткані. Ми бачимо, хороша така ткань. Є шкіряні такі вставки. Якість мене взагалі обрадувала. Значить, придбав його за $2. Десь так. Його об'єм приблизно 25-30 літрів. Замість пластмасових оцих вставок желізні штамповані. Ну, робилось відповідно. От такі от шкіряні вуха є. Дальше бічок от зверху. Ну, її краще замінити другим шнурком, тому що це незручно. Так от стягати воно зсередини теж якість відповідна. Перешито не до самого брезенту, а до шкіряної вставки, що мене обрадувало. Такий от вещмішок. Скажу зразу, практично, на рахунок практичності. Він практичний в якому плані? Якщо сходити десь на рибалку, в ліс ненадовго, і якщо це буде по мінімуму пересуватися людина, тоді да. А якщо якийсь марш-бросок, скажімо так, то в ньому дуже незручно. Оці от лямки, вони вгризаються в плечі. Робиться, стає дуже боляче.
Але якість, ще раз повторюсь, якість дуже хороша, дуже. Тут десь було клеймо, з якого він року, чи номер часті. 1981 року. Блін, на камері не буде видно. Такий от вещмішок. Вмісний. Щоправда, вмісний. Є десь тут кармашка хороша. Можна поставити, не знаю, якісь документи свої. Щоправда, в якийсь файл. Взагалі, якщо не багато речей, то нагору піднятися з ним можна. Якщо в курточці. Якщо ж у футболці, то цього краще не робити. Тут теж шкіра, своє ім'я. Можете побачити якість швів. Ні, прошита вона дуже хорошо, дуже так якісно. Нитки не є гнилі, як в деяких випадках. В принципі, покупка мене порадувала. Цим я вирішив з вами поділитись. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, залишайте коментарі. Буде цікаво почитати вашу думку, як ви оцінюєте, що потрібно ще для... Що ви хотіли бачити в моїх відео. До зустрічі! Чекайте новинок.